Вітаю, добрий вечір. Сьогодні вівторок. З вами я, Олексій Кучеренко. Короткий випуск моєї програми про енергетичний фронт. Повертаюся з засідання Верховної Ради. Дуже напружене було засідання, по суті, по суті, протягом восьми годин. Дуже різні питання, і політичні, і енергетичні, і економічні. Ну, мабуть, ключове це... Там все було ключове, але якщо що стосується енергетики, то можу сказати, що нам вдалося відтермінувати поки що зняти з порядку денного корпоратизацію «Енергоатому», це державної національної нашої компанії, бо ми вважаємо, що не на часі сьогодні залазити в цю корпоратизацію. Основний аргумент, а покажіть, будь ласка, де там у нас корпораци... після корпоратизації успіхи у нас з'явилися, в якій компанії. Ну, безумовно, це і те, що було прийнято закон в цілому про сертифікацію наших сховищ підземних газових, і це дасть можливість заповнювати їх європейським газом, зберігати його, і це дуже буде потужно для дійсно енергобезпеки України. Чи запрацює це все в цьому році, не впевнений, бо відповіді на питання, чому цю сертифікацію треба було зараз робити, через три роки після так званого анбандлінгу, бо я нагадую, ви вже забули, що таке анбандлінг. А в дев'ятнадцятому році, коли Коболєв з Вітренка цю авантюрну схему проводили, вони розділили сховища підземні, які в нас вони треті за обсягами в світі після Штатів і Росії, і вони розділили трубу газотранспортну, яка перетворилася на ТОВку, товариство з обмеженою відповідальністю. Вони це роз'єднали, єдиний технологічний цей процес, різні юридичні особи. І я ще раз хочу сказати, рано чи пізно ви всі зрозумієте, яку вибухівку повільної дії вони заклали, але все рівно сховище треба сертифікувати, якщо ми хочемо, щоб там зберігався Україні європейський газ. І якби це зробили заздалегідь, я переконаний, що вже на цю зиму можна було переконати європейців, щоб вони закачали туди якомога більше газу на зберігання під гарантії відповідні держави і національної компанії НАК «Нафтогаз». І це дало би нам можливість ось це очікування цього дефіциту газу, яке може бути в лютому, я вам неодноразово про нього розповідав, воно би, ну, негатив би зменшився, ми би більш впевненішими, впевнено дивилися на цю зиму. Що стосується енергетики, ну, ви бачите, кругом темрява, я розумію роздра... ну, незадоволення, досаду, там інші негативні емоції, бо я, до мене з усієї країни там інформація потрапляє. З Ворзеля я отримав від вас, з Сум, з Конотопу, з Кременця Тернопільської області, з інших міст. Дивіться, я одразу відповідаю, бо численні ваші запитання, чи правильно, чи неправильно вас відмикають, вмикають, аварійні графіки, не аварійні, стабілізаційні і так далі. Зрозумійте мене, будь ласка. Єдиний орган, який може і зобов'язаний реально Перевірити наше з вами обленерго, вони називаються оператор системи розподілу. От обленерго, Київенерго, міські електромережі, обл, Київська обласна енергомережа. Ну, в кожній області є своя компанія енергетична. Так от, єдиний орган, вірніше їх два, вони доповнюють один іншого, які мають владу і силу над цими монополістами локальними, є Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг, бо вона ліцензує їх діяльність, вона тариф їм затверджує, вона мусить контролювати, як вони цю ліцензію дотримуються, і в тому числі аварійні, неаварійні і так далі. І другий – це Держенергонагляд, це така спеціальна інспекція, яка зобов'язана перевіряти технічні моменти, стан трансформаторів, стан автоматики, підключення, графіки, відключення, от саме в усіх енергетичних системах України, в тому числі і в обленерго. Тому я ваші, по-перше, я нормально фахово професійно спілкуюся, що з головою комісії, що з головою з Держенергонагляду. По-друге, всі ваші запити, мої помічники на юридичній мові, абсолютно коректно, ну, згідно з чинним законодавством, у вигляді моїх запитів депутатських спрямовують, і коли як тільки ми отримуємо відповідь, оціми матеріалами я можу аргументувати. Але якщо ви вважаєте, що ці органи нададуть мені неправильну якусь інформацію, тобто маніпулятивну, ви одразу сповіщайте, бо тоді я буду шукати інші можливості впливу на ці органи, бо Нацкомісія у нас така незалежна, а Держенергонагляд, він під Міненерго. Ну, тобто залежний, але думаю, що працює він фахово, і більш того, я є членом колегії цього органу інспекції. Тепер ще декілька речей. Учора я провів дуже плідну таку зустріч з новим віце-прем'єром, він же міністр нового міністерства цієї інфраструктури і регіонального розвитку, комуналки, будівництва, з паном Кубраковим. Дуже фахова, професійна була, і мені сподобався, чесно вам скажу, чи не вперше урядовець, бо ми розмовляли з ним на одній мові. Я йому максимально спробував, ну, своє бачення дати, дати того, що треба робити в сегменті житлово-комунального господарства, що треба в теплопостачанні, які мають бути державні політика і державні важелі на цю ситуацію. Там не може бути на сьогодні лібералізації, демократизації якоїсь зайвої. Однозначно держава має через ті ж самі інспекції енергетичні, вона має контролювати тариф, якість послуг на тепло, інвестиції, які туди, модернізацію і так далі, і тому подібне, починаючи з города Києва. Безумовно, це, це саме стосується і води, водопостачання, каналізації і інших комунальних послуг, але в меншому ступені, Мова йде про поводження з відходами, мова йде про утримання будинків. Це і послуги, більш вони такі децентралізовані. Там дійсно за допомогою певної житлово-комунальної інспекції треба просто захищати споживача від неякісних послуг з неякісними, нечесними тарифами. Ну, ще одна сьогодні доленосна така подія. Останнім голосуванням сьогодні в Верховній Раді було голосування за оцей законопроект. Нові правила містобудівної, регулювання містобудівної діяльності будуть вводитися, якщо президент підпише, звісно, на території України. Сказати, «Батьківщина» не підтримувала цей законопроект. Я знаю, що і міські голови виступали, і різні громадські організації. Але ви знаєте, я, в мене тут своя позиція, одразу хочу сказати. Я не думаю, що люди е, пересічні до кінця зрозуміють, е, в чому відмінність старої системи від нової. Бо їм головне – це якість будівництва, це вартість цього житла, яке воно, вони купують, це гарантії, що їх не кидануть, е, да, з елітою це, це, це черговою, і це відповідність житла енергетичним нормам, сучасним стандартам е, і подальша його експлуатація, розумієте? І в тому числі і фінансовий механізм. Тому я чесно вам скажу, цей законопроект, який прийняли, він точно не вплине на ті фактори, які тільки що перелічив. Тобто для людей гірше точно не стане, я вам гарантую. Запитайте мене, чи зменшиться е, завантаження, навантаження оцих корупційне на забудовника. Точно вам скажу, зменшиться. Бо те, що на сьогодні є, особливо в деяких містах, крупних, потужних, розумієте, ну воно не налазить на жодну голову здорову, розумієте? Бо ринок впав, у людей нема грошей, або вони не хочуть зараз купляти, будівельники зупинилися, по суті справи, або добудовують старі об'єкти. І тут треба з одного боку однозначно якусь державну підтримку, може населенню в першу чергу, пільгові кредити під два-три відсотки, розумієте, щоб попит. І, і то це не зараз, зараз треба рятувати в інший якийсь спосіб, бо є об'єкти зруйновані, але все рівно нам треба буде мати житлову програму. Держава має стимулювати споживача, покупця, нас з вами, купувати житло за нормальною доступною ціною, а для цього держава, безумовно, має контролювати весь цей будівельний забудовницький ринок, але контролювати не для того, щоб там хабарі по сто тисяч доларів за кожний папірець було. сто тисяч доларів один папірець, сто тисяч доларів інший папірець, сто тисяч доларів третій папірець. Як ви думаєте, хто потім заплатить за всі ці три або п'ять по сто тисяч доларів? Безумовно. Ця вартість сукупна в вартість продажного метра квадратного залізе, і в результаті ми з вами мусимо оплачувати, якщо б, звісно, є гроші. Це окрема проблема. Цей законопроект сьогодні було проголосовано. Ну, поживемо, побачимо, але точно вам скажу, що я думаю, що гірше не буде, бо зараз те, що є, воно вкрай погано. Ну, ви знаєте, це такі короткі події. Зараз зрозуміло, що Вся увага е, сконцентрована на енергетиці. Е, єдине, прошу вас, давайте перестанемо розганяти зраду. Е, немає в мене сьогодні, на сьогодні підстав звинувачувати владу, що вона таємно експортує електроенергію. Коли побачу ці підстави, клянусь вам, я перший зроблю, бо я дав запити на митницю, я дав запити в усі компанії державні, е, в Укренерго і так далі. Це не можна приховати, розумієте? Бо якщо вони навіть будуть дурити, я дам запити в європейський енергоринок і енергомережі, і вони точно не приховають цей експорт. Тому не треба зради, поки не буде папірців. Бо, бо кодло аматорів, які я розумію, що сьогодні там дійсно розганяються, я думаю, провокації ці ворожими силами, вони ж маніпулюють. Вони замість того, щоб повноцінного повного аналізу інформації, беруть одну десяту його і починають розганяти цю зраду по мережі, по е, YouTube і так далі, і тому подібне. Друге, це, безумовно, що турбує, графіки відключень, але погодьтеся, зрозумійте, будь ласка, оці регіональні компанії, оці О С Р, оператори систем розподілу, обленерго, вони постачають той ресурс, який їм дозволяє центральна компанія «Укренерго» національна. Це національний оператор всієї енергосистеми і, безумовно, стан нашої генерації. Бо, от, наприклад, тільки сьогодні запустили блок атомної станції в Хмельницькому, ні, в Рівному, вибачте, як, в Хмельницькому, вибачте, який було виведено в аварійний останов двадцять третього числа попереднього місяця після цієї потужної атаки. Оскільки нам атаки це ще ці доведеться пережити, зараз дуже важливо, щоб всі енергетики зробили висновки правильно, щоб вони зрозуміли, що або ми будемо нормально, вони із, із от що завгодно будуть робити, але щоб ми були світлом, з теплом, або дійсно ситуація втратить контроль і буде погана не тільки для нас, але й для них. Ви розумієте, що питання будуть до них. Тому я думаю, я бачу, що вони дійсно працюють зараз як герої, вони ресурси всі вкладають. Є там якісь порушення? Можливо, є. Чесно вам скажу, я, я не ба-, повної справедливості, ну, не буває в світі, але тут разом з вашими депутатами місцевими, депутатами Верховної Ради з території, ніхто не заважає мерів, включайте своїх голів військових воєнних адміністрацій, зробіть повну систему контролю, щоб ви були переконані. Не треба сподіватися, що один депутат тут в Києві сидить Кучеренко, і що можна по всій країні проконтролювати, чому у вас вісім годин світла, а не дванадцять, скажімо так. Залучайте свої влади місцеві, досить їм селфі займатися і звітувати там на Порше кататися з певними чиновниками з офісу. Ви розумієте, про що я кажу? На цьому закінчую. Сьогодні футбол. Раджу всім подивитися. Такі футболи треба дивитися, безумовно. Півфінали сьогодні-завтра, буде потім фінал. Ну, але жодний футбол Нам не відсунути проблеми, які у нас сьогодні є, але разом з вами будемо їх вирішувати. І останнє, дуже уважно. От учора був такий прикрий випадок, інцидент, напівтрагедія, бо трагедій уже валом. Від, від е, сьогоднішньої новини, від дизель-генератора, приватний будинок, е, прибудований гараж, е, людина така доросла, шістдесят років чоловіку, шістдесят жінці, вони в гаражі включили, увімкнули цей дизель-генератор, мабуть, вихлопа ніякого не дали, угоріли обидва, два, дві смерті. Це в Закарпатській області. Учора в Одесі бачили такі портативні, такі туристичні газові балончики, пліти такі на одну конфорку. В Одесі е, дівчина е, відімкнули світ, світло, вона забула вимкнути плиту електричну, поклала туди цей балончик, він в результаті вибухнув, але які наслідки були? Ну це ж треба було таку, таку гидоту будувати, бо цей один балончик, там чотириста мілілітрів, спричинив такий вибух, що в неї оці е, стіни навіть туди на вулицю вивелися. Можете подивитися в мене на каналі, на каналі або ну, по Одесі, подивіться, це в Одесі було. До чого я веду? Зараз не, не здатна держава заборонити, і це не треба робити, не здатна повністю проконтролювати, тому ваша безпека при використанні ось таких газових балонів, при використанні дизель-генераторів, акумуляторів якихось там таких ручних, зрозумієте, не фабричних, не заводських, ваша безпека виключно залежить від вас. Контролюйте, зберігайте життя і своє, і своїх дітей, і життя сусідів. Бо ніколи не забувайте, що в багатоквартирному будинку сусід ваш за стінкою там, інший там, інший там, інший там. І якщо газовий балон довбане, то він довбане так, що е, жертв буде багато. Нагадаю вам, що відбулося в двадцятому році на Позняках, е, коли, коли недолугі газовики, вони неправильно приєднали е, газове обладнання з, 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 з застосуванням гумових шлангів. І загинуло скільки людей, зруйновано було дом. Бережіться Бога ради, я вас прошу, бо у нас і так є загрози зовнішні, ракети, дрони, нерви, погода і все таке інше, то ще цього не виступало. Все буде добре, до побачення, до нових зустрічей.